Всім привіт! Сьогодні Рівненщина, західна частина України. Ось таке нас мете. Мусимо навіть прогортати. Сніг дуже ліпкий, та як на дворі плюсова температура, але його вже стільки нападало, що, напевно, за цілу зиму не нападало. Ось так. Ось, щоб ви розуміли, всі дерева в снігу. Красота. Шкода, що швидко розтане. Весь мій квітничок, квіточки в снігу заліплені, ось така. Але з криші у нас капає, та й кажу, плюсова температура. На ніч має бути там 0 чи мінус 1. Ось така у нас погода, Рівненщина. Наші гусочки і качечки, які хочуть іти купатися в таку погоду, вони мокрі, грязні, але ось хочуть іти все-таки на свій ставочок. Ось так, щоб ви розуміли, дощ не дощ, а вони все-таки водоплаваючі хочуть до води. Мете таке, що ужас, страшно геть. Дуже страшно таке. Але, кажу, плюсова температура і нічого страшного. Все добре. Я тут трошки побольбується, хоч і холодно, але нічого страшного. І попливли. Ось так виглядають мої парнички під такою шубкою сніговою. Ну, нічого страшного, вони не змерзнуть. І навіть коли ось на деревах, коли такий сніг, і якщо навіть вдарить мороз, це нічого страшного, так як саму рослинку, самий листочок буде оберігати ось цей сніжок. Так що, коли сніг і мороз, це не страшно для рослин. Коли просто мороз, тоді страшно. Ось зараз вам ще покажу цибульку, яка на Пасху в нас. Ось така цибулька. <laughs> Скільки снігу. Ось тут вона є. <laughs> Супер. А сніжок ось такий. Це класно. Будемо зараз снігову бабу ліпити в квітні місяці.
Ну і щоб ви мали уявлення, скільки на даний момент нападало в нас снігу. Ось моя рука, ось мої пальці. Тобто до 10 сантиметрів вже в нас легко снігу нападало. Красота, звичайно, неймовірна, але коли згадую, що після цієї краси буде болотце, трішки нас присмучує, але я вам скажу так, що в нас навіть такого снігу не було зимою. І в нас він мете, мете, мете і мете. І коли він перестане, навіть ніхто ще не знає. Я ще хочу сказати, що ми знаходимося в Рівненській області, але ближче до Волині, в напрямку Львова, Дубенщина. Так що хто там з Костопільщини, ми трішки в протилежному напрямку. І тому в нас з вами погода суттєво <laughs> змінена. Ось такі у нас справи. Всім дякую за перегляд. Кому подобається мій канал, підписуємося, ставимо пальчик вверх. Хто ще не підписався, ще раз повторюсь, підписуємося. Всього самого-самого вам найкращого, теплих днів, теплої погоди. Бережіть себе, бережіть свої родини. До нових зустрічей!